Вітаю вас, друзі! Ну що, як і обіцяла, рекомендації щодо нового часу. Як же нам з вами все ж таки легше в нього увійти та бути в ньому, так скажемо, на хвилі цього часу, щоб нам було легко, щоб ми були адаптовані до цього, щоб ми були цікаві в новому такому суспільстві, і вже щоб ми несли щось таке позитивне у світ і ні в якому разі не навпаки, нам не було важко, ми не застрягли, ми не були цікаві і тому подібне. І так, я почну зі свідомості, як я і обіцяла. Як себе повернути, якщо у вас поганий стан, або ви так, так, також відчуваєте, що ніби ваша психіка вакуумується, або, як я і казала, ви відчуваєте, що ви в такому пригніченому стані з початку лютого, то я вам почнемо з питань свідомості. І так, ви їх десь собі зафіксуйте. Перше питання, яке ви себе, собі ставите, це що я зараз відчуваю? І відповіли. Зразу хочу домовитись, одразу хочу домовитись, що не знаю, так відповідають тільки діти. Тому якщо ви хочете з цим щось зробити, то, будь ласка, будьте добрі до себе та відповідайте. Це може бути все, що завгодно. Мені зараз холодно, мені сумно, мені злісно, мені некомфортно, мені комфортно, що завгодно. Що я зараз, тут і зараз відчуваю? Перше. Що я зараз тут, що я тут і зараз хочу, бажаю? Це друге питання. Не знаю, не годиться. Це може бути щось дуже просте. Наприклад, я зараз хочу кави, або я зараз хочу, або я хочу чаю, або я хочу змінити пози- позицію тіла, або я хочу зробити температуру тут теплішу у, у приміщенні, або що ще. Це може бути що завгодно. Вам треба просто собі зафіксувати у своїй свідомості це питання, що я тут і зараз ем, перше відчуваю, друге, що я тут і зараз хочу, бажаю. Далі, що я тут і зараз створюю? Створюю, так, навколо себе чи роблю, що я тут і зараз створюю. Наступне питання, що я тут і зараз, що для мене тут і зараз важливо створювати, що я би хотіла створювати. І наступне, чи співпадає те, що я створюю тут і зараз, тим, що я би хотіла. Навіть якщо воно не співпадає, нічого страшного, ви просто для себе це зафіксуйте. Це і є така свідомість тут і зараз. Відповіді важливо, щоб були чесні. Далі. Для чого я в цьому? Наприклад, якщо ви довго знаходитесь в якому якомусь апатичному стані, для чого я в цьому апатичному стані? Знаю, що звучить це дивно. Але чесна відповідь, вона дуже і дуже важлива, тому що свідомість, усвідомленість, вона дорівнює чесності. Без внутрішньої чесності ми не можемо бути усвідомленими людьми. Розумієте, воно одне без, без одного не існує. Ви ж це нікому не будете розповідати. Це тільки питання для вас і ні для кого більше.
І так, для чого я в цьому стані знаходжусь? Наприклад, я хочу відпочити, тому в цьому стані мені зараз комфортно. Я нікому не хочу це казати, але там що ще. Але я так відчуваю. Або я хочу себе пожаліти, або мені потрібен час на, пере... на те, щоб перетравити якісь негативні емоції. Добре, вже щось. Які негативні? Так, ви можете це розкручувати, розкручувати, але це вже вас вже наштовхне на такий вірний шлях вашої думки. І так, для чого я в цьому стані, або для чого я в цій ситуації знаходжусь, наприклад, я з кимось в конфлікті і тут сиджу. Так, для чого я тут знаходжусь, сиджу, або для чого я тут знаходжусь, з цими людьми там якось ем, спілкуюсь, з яким мені неприємно. Тобто питання, для чого я щось там роблю або знаходжусь в якомусь стані або ситуації. Будь ласка, зафіксуйте їх кудись собі. Е, наступний момент, ще такі простіші три, три питання, які ще скоріше вас виведуть в нужний такий момент тут і зараз, таку усвідомленість, де ви. Це хто я зараз? Наприклад, я зараз е, Софія Пхаладзе, психолог. Так, я зараз психолог. Угу, де я зараз? Я зараз ось у такому приміщенні знаходжуся, записую відео. Що для мене важливо зараз? Для мене важливо зараз донести до вас інформацію, поділитися, щоб ви її усвідомили, щоб ви її запам'ятали і налаштувати вас на те, щоб ви її практикували та тренували кожен день. Так, ще раз, хто я зараз? Де я зараз? Хто я тут і зараз? Де я тут і зараз? І що мені важливо тут і зараз? Відповіли на питання, вони вас дуже швиденько виведуть в момент, в цей самий момент, де я, хто я, що для мене зараз важливо. Я вам пропоную, особливо, якщо ви вже застрягли ніби в цьому стані неприємному для вас, я вам пропоную задавати ці питання собі буквально, ну, буквально кожен день. До тих, до того моменту, коли ви, ви не відчуєте, що все, ви, ви почали оживати, ви відчуваєте свої бажання, їх все більше і більше, ви, ви відчуваєте різні емоції. Що робити з різними емоціями, я дуже багато казала, не хочу на це марнувати час, але я трішки нагадаю вам, що ніяку емоцію ми не блокуємо, ніяку, ще раз. Якщо це злість, або там сум якийсь, або що ще, будь ласка, хоча б просто е, назовіть, називайте собі її і кудись запишіть. Е, Візьміть ручку та папер та запишіть собі, що я на це злюсь, і на це, мені це не подобається, і ось це, і мені так сумно, і образливо, і щось це. Просто попишіть, хоча б це вже дуже добре. І тренуйте, тренуйте оці питання, які я вам дала. Сподіваюсь, ви будете це робити. Далі, переходимо далі до рекомендацій цього часу, те, що я казала, що зараз буде на хвилі, так скажемо, і що не на хвилі. Ще раз хочу сказати, що всі люди, які ем, несуть у світ щось про різницю, це буде не на хвилі. Це вже буде далі, далі, далі вас буде все менше і менше клієнтів там, чи покупців, чи що ще. Е, всі люди, які несуть, ну, наприклад, там якийсь у вас слоган компанії, чи ви робите якусь рекламу, і там будь такий, а не як якісь не такі люди. Все, це вже програш, це не годиться, це не на майбутнє. Це все менше і менше буде приводити до вас там клієнтів, покупців або ще когось. Або якесь спекулювання там, що щоб в тебе не було такої фігури, як в тієї. Це теж не туди. Або, наприклад, жіночі якісь курси, тренінги і все інше. Або ви відео робите для жінок. Це буде вже ж популярно завжди, жінки таке люблять, безумовно. Але якщо всередині, або ви робите ставку на те, що там, якою жінка повинна бути для чоловіка, то на, на майбутнє <laughs> це не дуже вигідний крок ваш, тому що це все менше і менше буде цікавити. Тому що от ось у цьому прикладі тут аж два моменти, які не сходяться з новим часом. По-перше, це таке, так, таку ви показуєте різницю, да, якісь там чоловіки, а жінки – це щось зовсім інше. А друге, це ви показуєте, що жінка якоїсь повинна бути для когось. Тобто, то, що ми казали про залежність, так? І нагадую, що цей час про рівно, рівноправне, щось рівноправне, про індивідуальність, унікальність кожної людини і про незалежність. Тому там, де є залежність, неунікальність, я повинна якоюсь бути для кого, і ще і така велика різниця між нами, що ми такі вже дуже-дуже якісь різні, це все буде програш. Я ось на такому прикладі. А вже ж це не означає, жіночі теми це дуже аудиторія дуже-дуже любить, але от у такому контексті воно вже не буде працювати. Якщо ваш бізнес побудован на такій централізованій схемі, на тиранічній, на контролюючій, Я начальник, я начальник, ти дурак, то все це вже не буде працювати. Все. Суспільство вже іде, пішло в іншому напрямку. Зараз це слово керівництво вже більше не буде нікого лякати. Слово керівництво у нового покоління в новому часі буде асоціюватися з чимось як друг, як той, з ким я на рівних, як той, який і мені треба, щоб був цікавий, я йому цікавий, і він мені треба, щоб був цікавий, розумієте? Тобто тут треба робити ставку на комфорт. Я думаю, що ви вже помітили, що багато, по-перше, багато компаній вже це відчули і пішли вже давно в цьому, так, в такий комфорт для своїх працівників, що в кожному працівнику є унікальність. Кожен працівник дуже вагомий для компанії, а не якийсь там дурачок, який сидить і роби так, як я сказав, і не треба тобі думати. Так, вже багато компаній це відчувають інтуїтивно. А також, я думаю, ви відчуваєте, що в деяких країнах, в деяких суспільствах вже люди відчувають, вони більше йдуть про на рівних, нема таких різниць, треба приймати, без засуджень і тому подібне. Ось це, а вже ж, такі суспільства, такі компанії, вони будуть рухатися ще стримкіше уперед у майбутнє і будуть мати ще крутіші результати. Всі, всі ті, хто не зможе перебудувати, трансформувати собі, собі на це, себе на це, а застряг десь там в минулому, ну, буде дуже-дуже важко отримувати свої результати. Ну, може, може декілька там років ще щось буде виходити, а далі вже не буде. Тому що зараз ем, просто неймовірні швидкості, з якими ми усі розвиваємося. Тому більшість людей буде націлена на те, щоб мати свою діяльність, працювати на себе. Всі будуть бажати працювати на себе, тому що унікальність, тому що індивідуальність, тому що незалежність. Ми вже це обговорили. А ті, хто будуть залишатися в компаніях, то вони будуть залишатися вже ж в тих компаніях, де для них є комфорт, де вони цінні, де вони на рівних, на рівних, і в них є скоріш мотивація, чим якісь страхи, бо страхи вони вже не розуміють. Все, цей час пройшов і йдемо в майбутнє. Також, якщо ви така публічна людина, дуже буде популярним все більше і більше, ви вже це бачите, я впевнена, але це більше буде набирати обертів, це, а вже ж все таке дуже-дуже про чесність, про сміливість. Я маю сміливість бути от тією, ось тією індивідуальністю та унікальністю, про яку ми з вами казали. Я маю сміливість бути незалежною від того, що про мене подумають. Я маю сміливість сказати чесно, що в мене в житті дійсно таке було, або ну, щось може не дуже приємне, не дуже красиве, да, для суспільства. Або що я це не вмію, або я це не знаю, і я можу в цьому спокійно зізнатися.
Також все таке натуральне, так, можливо, небагато косметики, ви вже це бачите, це все більше і більше буде набирати обертів. Тобто не про те, щоб мені треба було під, налаштуватися під когось, а про мою індивідуальність, як мені комфортно. І ось це все буде дуже модно. Тому сміливість, чесність в акаунтах, там, чи відео, чи ще десь, вона завжди буде на першому місці. Оці всі понти, коли блогери вибудовували свою діяльність на понтах, щось там собі зняв на день і увесь тиждень щось там показує, ніби він так все життя живе, все, це вже не буде настільки цікаве в новому часі. Так, друзі, я сподіваюся, що корисну інформацію ви для себе взяли, ви дійсно будете тренувати, якщо для вас це важливо. Я з вами поділилась тим, чим я хотіла поділитись. І а вже ж підписуйтесь на мій канал, дуже скоро будуть нові цікаві відео. І а вже ж я жду вас у коментарях. Чи відчували ви вже цей новий час? Можливо, ви вже давно в цьому знаходитесь і інтуїтивно вже йдете по цьому шляху. А, і ще хочу додати, що вже ж дуже класно і важно, так як ми всі будемо на рівних, буде інакший, інакша така взаємодія, то дуже класно розвивати в собі такі софт-скіли, так? Тому що ми дуже багато будемо спілкуватись і всі будуть на рівних. Тому розвивайтеся, переходьте в інакший, в новий час легко і комфортно для себе.